Усім привіт! Сьогодні у нас у роботі Volkswagen Passat B6. Дуже гарний автомобіль, але має свої недоліки у плані возраста автомобіля. У нього вже є проблеми з ходовою. На даний момент потребується заміна задньої підвіски. У цьому ролику ми будемо показувати, як замінити задню подвіску на Volkswagen Passat B6. Авто помите, готове до обслуговування. Будемо зараз піднімати автівку і дивитися, в якому стані у нас задня підвіска. Піднімаємо автівку на домкраті.
Вона вже плаче.
Тепер знімаємо колесо.
Зняли колесо. Ну, тепер бачимо, в якому стані наша підвіска. В жалюгідному. Все ржавеньке. Будемо робити заміну.
Ось так все жахливо виглядає, все запущено. Але автомобіль дуже довго стояв і не їздив. Це дуже сильно впливає на стан подвіски. Будемо зараз знімати та міняти. Маємо підкрилок, щоб побачити все, що знаходиться під ним. Усе, знімаємо підкрилок. Витаскуємо його. І бачимо ось таку картину.
Не весело.
Ось цю арку нам предстоїть ще всю зачистити. Хоча б постаратися, щоб вона мала вигляд файний. В етапі треба відкрутити усі тормозні трубки, для того, щоб їх спасти і в будущому їх установити обратно. Зараз знімаємо амортизатор.
Как ни странно, откручивается легко.
Так звучит, когда откручиваете подвеску.
Майже заводиться. Так.
Виймаємо пружину.
Ще більш-менш. Ну, все новеньке буде стояти.
І ще походить.
Жалюгідний стан. Ми там майже нічого не зможемо відкрутити. Треба її знімати тільки з балкою. Бо це жах.
Це що, будемо продовжувати розбирати. Итак, на данном моменте у нас сорван болт, который держит амортизатор. Но амортизатор мы сняли, а головка от болта сломалась. Такое часто бывает в этом месте. На даний момент ми розібрали дві сторони. З цієї сторони не вийшло сохранити трубочку тормозну. А так усе відсоединили, що змогли. На іншій стороні все теж все відсоединено та готово до зняття. Скинули задню підвіску всю в зборі, бо зняти її по частинам нереально. Тільки подивіться, як це все виглядає.
Жалюгідний стан всієї задньої підвіски. Новий підрамник, він дуже близько до ідеального состояння. А ось нові рычаги та важелі, усі болти, оригінальні Volkswagenівські та трішки Лемфьордеру. Будемо встановлювати це на підрамник та міняти на машину. Помили, почистили від ржавчини арки та задули бітумом. Ось так це все виглядає. Дуже красиво та буде дуже надійно та продлить срок життя автомобіля. Задули ми її бітумом таким. Ми задули днище авто, там, де кріпиться підрамник. Все тут задули, що змогли, коли дістали. Ось так все тепер все буде виглядати. Це буде для консервації авто. Задуло іншу арку. Тут було дуже мало пошкоджень, практично ніяких. Але тут прийшлось зробити латочку. Усе знову ж задуло бітумом. Далі предстоїть зробити вже та встановити підвіску. Одна сторона вже підзібрана, нова трубочка для тормозів. Виготовили нову тормозну магістраль. Усі болти ми змазали мідною смазкою. Усе встановили, будемо встановлювати на авто. З іншою стороною у нас є деякі труднощі. Не виходить розібрати цапфу. Так що тепер будемо робити те, що є. Ну що ж, продовжимо висверлювати болт. Процес зборки амортизатора потрібно з'єднати ось Ось так. Далі це з'єднати з цим. Далі на амортизаторі відкрутити гайку, ставити це внутрь та закрутити гайку. Все. Ось так просто виглядає збірка амортизатора. Дякую. Що маємо по підвісці? Усі нові важелі, всі нові болти, усе змазано, нові трубки тормозні, нові саморізики. Почистили, як змогли, усе, що можна було. Задули арку, нові амортизатори, усе новеньке, красивеньке. Це дуже недешево виходить зробити такий ремонт. До нього треба готуватися не дуже швидко. На цю роботу нам понадобилася одна неділя. Ну, якось так. Наступний крок — це поїхати на розвал.
Подорожника. Екстра термльодяники. Екстра сила для вашого.
15. Добре, а? А.
Встановили
Ще до зараз мінімал.
для розвалу.
Еще раз. А зараз этот, нашого бетого.
Таку маємо картинку на даний час. Зараз все буде виводитись.
Опа. <laughs> Сапсе.
Підтягуємо передню оську, виставляємо під нуль передок.
Ось такий маємо фініш. Закінчили роботу з розвалом 0, але треба через 3000 під'їхати і ще раз знову передивитися, бо все свіженьке, треба, щоб сайлентблоки просіли. Дякую. Все, зробили розвал. Маємо таку картину. Заказ виповнений. Не задня ось, передня ось.